Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на тесті унікальні речі від dewalt, унікальний пилосос і також циклон. І чому вони унікальні, разом з вами ми будемо сьогодні розбиратись, тестувати і також дивитись, що там усередині. Погнали!
Snare drum pass, wicked sins.
Модель пилососа D X V двісті тридцять чотири P, модель циклона D X V C S нуль нуль два. Швиденько, без води, по характеристиках: пилосос цей на тридцять чотири літри, потужність тисяча вісімдесят ват. Є додаткова насадка дуйка, яка встановлюється зверху, ми її також перевіримо. Два режима, якась рухома частина, будемо дивитися, що це таке. Також можна робити як і вологе, так і сухе прибирання. І гарантія на цей пилосос аж три роки. Тепер швидко по циклону. Об'єм його двадцять три літри. Пише, що ефективність його майже сто відсотків, якщо бути дотошним, дев'яносто дев'ять крапка п'ять відсотків. І зазначено діаметри вхідні, вихідні і зазначено довжина шланга. Ось так виглядає циклон, коли дістав його з упаковки. По боках є дві таких потужних застібки і усередині комплектація. Зараз я його зберу. На цей циклон можна фіксувати колеса, можна не фіксувати. Кому як зручно, покажу, як виглядають колеса, які фіксуються. Відмічу, що колесо крутиться на триста шістдесят градусів, і саме головне, що колесо це йде прогумоване, і гума дуже похожа, як в роликових таких ковзанах, такі ніби, знаєте, така гелева гума. Фіксація колес усюди-усюди, як бачите, має ребра жорсткості. І є спеціальне місце, куди вони фіксуються. Дуже просто вони фіксуються. Раз встановили і ось тут гвинтом зафіксували. Ось так зібрав циклон і хочу показати, що колеса його виступають аж на десять сантиметрів. Для чого це зроблено? Все дуже просто, щоб він не перевертався. Як ви його не будете тягнути, сунути, він не перевернеться, тому що всюди-всюди є широке ось таке плече з колес. Сам патрубок для циклона дуже просто збирається, є спеціальний такий відлив, на корпусі також є паз. По-інакшому, як би ви його хотіли поставити, не поставите. Між цим циклоном, патрубком і корпусом є така прокладка ущільнення. Ну і можна встановлювати на сто вісімдесят градусів, як вам зручно. Зі зворотньої сторони шість гвинтів, закрутили і все. До речі, верхню ось цю кришку відразу з циклоном можна також встановлювати на сто вісімдесят градусів, яку зручну сторону вам, в таку ви і встановлюєте. Відразу відмічу, що є ось спеціальне таке місце, куди можна наматувати шланг. Так, і довжина шланга з патрубками складає два метри тридцять сантиметрів, зовнішній діаметр сорок, внутрішній тридцять дев'ять. По шлангу хочу сказати, що дуже якісний. Покажу, як би ви його не згинали, він не переламується, тобто все вирівнюється, все стає на своє місце і немає ніяких слідів, що ви десь його заламали. Покажу, як виглядає усередині сам циклон. Все дуже просто, видно вхід і вихід, і навіть намальована інструкція, що куди підключати. І сама верхня кришка, якщо треба зняти щось почистити, можна знімати, інше надіти. Так, дістав пилосос і відразу що замітив, що зазвичай пилососи там на тридцять на тридцять чотири літри, вони йдуть такі здоровенні, високі. Цей не йде високий, цей більш йде такий об'ємний. Зроблено для того, щоб легше було його транспортувати, ну і він всюди поміщався в будь-який багажник автомобіля. Погнали далі по пилососу. По колесах, як бачите, мають такий самий виліт, щоб нічого ніде не перевернулося. Ці моменти я також буду тестувати.
Відразу відмічу, що у нижній частині є пробка для зливу рідини. Всередині пробки, як бачите, стоїть товстезна гумка. Пробка легенько закручується, не треба такого, як це буває в бюджетних, поки попадеш на різьбу. Ну, що я тут порівнюю? DeWalt, він і в Африці dewalt. Покажу, що встановив сюди такі фіксатори. Для чого вони зроблені, зараз покажу. В комплекті є ось така сумочка, підсумок, як хто його називає, дуже легенько встановлюється. Раз, два, підсумок сюди встановлений. Ось так він виглядає. Все це діло на ось таких закльопках може відстібатися, якщо треба там попрати чи ще щось. Ось так знімається цей підсумок, можете щось сюди друге вішати. Ну, як на мене, дуже зручно, і таку реалізацію я, чесно кажучи, ніде не бачив. Не треба, зняли, поклали десь сам собі лежить. Треба, оділи. Зібрав весь пилосос, відмічу, що на корпусі також відлито місце, щоб тримався шланг. Шланг, як бачите, тримається з чіткою такою фіксацією. Ну, це дуже зручно, коли тримається шланг, тому що багато пилососів е, такої функції не мають. Раз, бачите, шланг тримається надійно. Ось тут вхід, ось тут вихід. І сама основна фішка, про яку я казав, цей пилосос легким рухом руки перетворюється в повітродувку. Електричну, але повітродувку. Ось знімається, друзі. І ось, будь ласка, повітродувка. В комплекті є патрубки, всякі різні насадки. Зараз я це все покажу. Ту повітродувку я буду тестувати. Ось так всередині виглядає без повітродувки. І вона дуже легенько ставиться однією рукою. Раз. Все, повітродувка зафіксувалася. Завдяки цій клавіші вона знімається. Що хочеться відмітити, що гума тут дуже така приємна. І скажу, що ручка тут дуже така тоненька, прям як якогось шурупокрута, і має форму, зроблену під природній хват руки. У передній частині є два режими. Діаметр вхідного патрубка становить п'ятдесят дев'ять міліметрів і вихідного точно так п'ятдесят дев'ять міліметрів. Відмічу, що на всіх пилососах dewalt шланг має такий дифузор, який крутиться в будь-яку сторону на триста шістдесят градусів. Зроблено для того, щоб вам шланг в процесі роботи не перекручився. Дуже легенько встановлюється, раз, і все, і встановили. Також сюди на видув дуже легенько встановлюється, раз, і все, і встановили. Так само легенько знімається. Патрубок шланга зовнішній діаметр має сорок чотири міліметри, внутрішній сорок міліметрів. Я думаю, майстрам це буде важливо. Покажу, як виглядає шланг. Точно такої самої якості, як від циклона. Так само, якщо його перегинаєте, потім ніяких слідів не залишається. Вирівнюєте, і він стає на своє місце. І довжина шланга від пилососа також складає практично два метри тридцять сантиметрів. Давайте доберемося зараз до хепа-фільтра. Покажу, що тут реально широкі застібки, влазить аж три пальці, тобто в любих широких рукавицях ви без проблем можете відкрити ці застібки. Ну і ось такий тут здоровенний, здоровенний хепа-фільтр. Давайте я замірюю, також, можливо, комусь колись пригодиться. Довжина його практично дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Знімається він дуже просто. Тут зазначено, де відкрито, де закрито. Повернули крутілку і знімаєте. Скажу я вам, сидить він так туговато, це дуже добре. Так, давайте замірюю ще його діаметр, приблизно вісімнадцять з половиною міліметрів. Відмічу той момент, що в хепа-фільтрі усередині йде сітка така армована, зроблена для того, щоб фільтр тримав свою форму. Ці фільтри без проблем можна продувати, прочищати, але якщо продуваєте компресором, не рекомендую сильно близько підходити компресором, щоб не руйнувати усередині структуру хепа-фільтра. Далі між баком і верхньою кришкою, де стоїть мотор, як бачите, є Е, така гума зроблена для ущільнення. Верхня кришка всюди, всюди, всюди має ребра жорсткості. Всередині стоїть поплавок, зроблено для того, щоб пилосос десь збирає воду, щоб всередину не попала безпосередньо вода. До речі, і немає різниці, як ви ставите е, верхню прижимну кришку з двигуном, чи отак, чи якщо вам зручно отак, байдуже як, воно в любе положення стає і закриває. Тепер швидко по комплектації. Комплектація дуже багата, одноразовий мішок, але, до речі, цей мішок багато хто використовує неодноразово. Особисто я вже рік користуюсь таким мішком зі своїм тридцятилітровим пилососом DeWalt. Далі фільтр для того, щоб працювали з водою. Ви знімаєте HEPA-фільтр, безпосередньо встановлюєте цей поролон. Ось така кругла насадка з щіткою в комплекті, насадка широка, також з щіткою, насадка для води і для крупного такого сміття, насадка для щілин і дві насадки для дуйки. Вони, бачите, мають більший діаметр. І три трубки. Дві трубки безпосередньо для пилососа. Ось так вони складаються. Трубки реально міцні. І ось така трубка для дуйки. Для цього сюди встановлюється патрубок, засовується в дуйку і вже сюди вставляєте або вузьку насадку, або ось таку широку кутову. Але є ще одна фішка. Знімаєте патрубок і засовуєте всередину трубку від пилососа. Обана! Технологія! І у вас вже виходить подовжена трубка. І на цю трубку ви вже можете цепляти різні ось такі насадки. Продемонструю тест дев'яносто кілограм, щоб я тільки не впав. Ось, будь ласка, по них я ходжу. Ось так можна стати навіть на одну трубку, нічого не тріскає. Ось так стаю на другу трубку. Ось мої руки, щоб тільки не впасти. Ну, як ви побачили, трубки тільки міцні. Так, друзі, а далі будете ще більше здивовані, покажу ще одну технологію. Ось бачите, намотав мережевий кабель, і щоб легше його знімати, щоб його не розпутувати, там, не розматувати, є ось такий карабін, який це все діло послаблює. Раз послабили, зняли, і все, мережевий кабель у вас в руках. І як бачите, цей гачок має фіксацію. З двох сторін стоять отакі фіксатори. Ви раз зафіксували, і він вам тримає мережевий кабель. Як на мене, це зручно і швидко. Довжина мережевого кабеля складає більше, ніж три метри, приблизно три метри і десять сантиметрів. Так, давайте перевіримо, що влізе в цей підсумок, в цю сумку. Без проблем. Легенько всі насадки влазять, залітають, як то кажеться, со свістом. І ось велика насадка також влізла. Місця ще дуже багато, можна прям пляшку води ще сюди покласти. Ну і все, завантажив підсумок, легенько він дуже знімається. Раз, зняв, треба до середини зсунув, взяв за руку і пішов, кинув в авто. Відразу скажу для тих людей, хто не знає, для чого створений ось такий циклон, все дуже просто, щоб Менше забивався, по-перше, HEPA-фільтр, тому що HEPA-фільтр чистити також на те треба тратити багато часу. По-друге, з циклоном проще, особливо в всяких різних майстернях чи на об'єктах, де ви багато пилісосите і вам немає часу там щодень е, чистити HEPA-фільтр. Зняли верхню кришку, висипали і все. Але наскільки ефективно працює циклон від dewalt, ну ми зараз з вами і перевіримо. Так, перед тестом розповім, що може ця кнопка. Е, цей пилосос має два режими – слабший і сильніший. Тобто включаєте перший режим, він буде слабше тягнути, відповідно слабше дути. І другий режим – це він сильніше дує або сильніше тягне. До речі, вага пилососа в зібраному виді вісім кілограмів дев'ятсот вісімдесят п'ять грам. А ось вага циклона три кілограми сімсот шістдесят грам. Так, давайте перевіримо за допомогою ваги, чи дійсно не втрачається продуктивність. Спочатку е, попробуємо, як буде тягнути без циклона, а потім з циклоном, чи сильно буде відрізнятися. На першому положенні одинаково тягнуло без циклона і з циклоном. Тепер давайте на другому положенні. Ну, так само, один раз потягнуло три кілограми і там пару грам, і зараз практично три кілограма. Так само тягне як з циклоном, так і без. Так, давайте тепер попробуємо перед основним тестом, як збирає крупне сміття. Спочатку пробуємо без циклона. Як бачите, все всередині, болти десь там, напевно, застряли в шланзі, тому що тут патрубок, як бачите, виходить на сторону, але, як на мене, тягне досить класно. Так, давайте тепер той самий тест з циклоном. Боком став. Як бачите, все то саме потягнув, ну, звичайно, великі болти і кусок профільної труби, труба насквозь продувається, але, як бачите, без проблем все це тягне. Наступний тест. Я маю мішок цементу, підключив циклон, побачимо, як він буде справлятися зі своїм завданням, і потім подивимось на HEPA-фільтр.
Так, давайте глянемо, що нам тут пособирав циклон. Ух ти, повний, повний баняк цементу. Бачите, можливо, навіть забагато, можливо, навіть трішки пилісос хапанув. Давайте зараз поставлю і подивимося, що там по пилісосу. Так, і відкриваємо. Ну да. Трішки хапанув, але не сильно, фільтр не забитий, трішки знизу є цементу. Зараз я візьму цим пилососом і просто витягну цемент з циклона і побачимо, наскільки і як заб'ється тут фільтр.
It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do.
Ось, будь ласка, як бачите, весь фільтр, повністю весь фільтр в цементі. Такого, звичайно, з циклоном би не було, але, як бачите, він повністю, повністю тут був занурений в цемент, і він до останнього витягнув двадцять п'ять кілограм цементу. Забув сказати ще важливу деталь. І в самому пилососі, і в циклоні знизу є дуже зручні ручки, щоб ви піднімали і виносили мусор. Прям вилиті з корпуса, і дуже зручно за них брати. Ну що ж, зняв насадку і давайте попробуємо, як вона працює в якості дуйки. Перший режим. І це тільки перший режим, друзі. На ізі, легесенько, бачите, на першому режимі. Другий. Тобто здути якесь будівельне сміття, ну, на одному подиху це робить. Так, зараз спробуємо ще один тест. Насипав всякої різної породи, будівельне сміття. Побачимо, як буде циклон з ним працювати, чи попаде щось в пилісос, чи не попаде.
Ну, як бачите, чистенько пропилісосив, звичайно, що великі камні сюди не попадали. Але я вам скажу, отвір тут достатньо великий, щоб сюди залітали навіть великі камінці. Є. Ну, як бачите, напилісосив різних камінців, різної пилюки. І давайте глянемо тепер в пилосос. Як бачите, чистенький, чистенький. Сюди тільки попав трішки цемент, тому що я е, повне відро натягнув. За тим моментом треба слідкувати. Бачите, яка тут е, пилюка різна, а в відрі чисто взагалі нічого не потягнуло. Ось безпосередньо для того потрібен циклон. Бачите, яку дрібну-дрібну пилюку я попилісосив, е, різні камінці, все. І тому то HEPA-фільтр з циклоном буде жити довше і працювати легше. Відро з-під циклона взяв, сміття висипав і все. До речі, друзі, дуйкою можна продувати безпосередньо фільтр, якщо треба, можна продувати. Так, друзі, давайте зараз попробуємо через циклон, чи буде качати воду, чи щось попаде безпосередньо в пилосос. От цікаво. Так, відразу дивимося, чи в пилососі щось є. Як бачите, сухо, нічого нема. Фільтр для води я вцепив, в пилососі сухенько. Ну, в циклоні, звісно, купа води. Так, тепер давайте попробуємо, як справляється поплавок, чи він дійсно перекриває нормальну подачу води в двигун. Як бачите, дійсно перекриває подачу води в двигун. Ось я достаю. Видно, як промок поролон, далі, виходить, поплавок перекриває і все. І перекриває воду. Тобто ось зняв поролон, і як ви бачите, всередині поплавок сухий, і вся ця решітка також суха. Так, покажу, що перед самою турбіною, перед самим двигуном стоїть такий фільтр грубої очистки, зафіксований на чотири гвинта, можна розбирати, мити, прочищати, продувати. Ну що ж, розібрав двигун, відразу хочу показати, наскільки тут іде якісний пластик, все має посилені ребра жорсткості, потужні пружини. Ну, як тут сказати, dewalt він і в Африці dewalt. Покажу, яка кнопка. Сюди на кнопці йде така усадка, захист від вологи. Кнопка йде на шістнадцять ампер від торгової марки зет джі. Далі покажу, що двигун також додатково ще закритий ось таким поролоном. І як бачите, після тесту тут взагалі ніякого цементу, нічого немає. Якась легенька-легенька така пилюка. Але враховуючи те, що я тестував, то в якомусь би бюджетному пилососі тут вже би було купа цементу. Так, ось тут зафіксована плата управління. Як бачите, є радіатор. Далі, як бачите, всі контакти також йдуть на усадці, щоб ніяка волога нічого не попало. Покажу маркування двигуна ем ес вісімдесят два нуль п'ять. На двигуну пише, що двигун іде класу F. Також покажу, що стоїть тут феритове кільце, яке гасить поміхи, має своє посадкове місце. Друзі, і також покажу, що тут є теплове, як бачите, теплове реле зафіксовано біля катушок. Тобто це означає, що ви цей двигун не перегрієте, навіть якщо будете працювати півдня, він перегріється, реле його вимкне і він буде охолоджуватись. Так, розібрав ще дифузор. Сюди виходить повітря, сюди йде всас. Тут також в цьому дифузорі, який фіксується наверх, є поролон. Все зроблено для того, щоб і менше шумності було, плюс ущільнення від пилюки. Друзі, ну що тут сказати? Мої враження реально під враженнями. Як ви побачили, циклон відпрацьовує на всі сто, ну якщо бути дотошним, то на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Сміло я можу рекомендувати той циклон для будь-якого пилососа. Зробили собі перехідник і працюєте. Ну і по пилососу також зауважень взагалі немає, все працює. Дуже сподобалося, що окремо знімається цей модуль і робиться дуйка. Дуйка буде незамінима на будь-яких будівельних майданчиках, і я сміло можу рекомендувати і цей пилосос, і цей циклон для професійних завдань на кожен день роботи.